Академія пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля цими вихідними відзначила ювілей. За 40 років навчальний заклад підготував 14 тисяч рятувальників, а 25 його випускників дослужилися до генеральських погонів.
40 років тому академія розпочала свою історію як пожежно-технічне училище, а 97-му воно стало Черкаським інститутом пожежної безпеки. А ще за 10 років інститут перетворився на академію.
На сьогоднішній день за цей короткий період часу ми стали сучасним навчальним закладом четвертого рівня акредитації.
Академія підготувала вже 14 тисяч фахівців. Всі вони працюють на різних посадах в органах управління та підрозділах оперативно-рятувальної служби цивільного захисту не лише України, але й зарубіжжя. 25 випускників та очільників закладу стали генералами. Їх фотопортрети нині прикрашають оновлений хол академії.
Ви подивіться, який сьогодні склад генералітету, да, був присутній на цих урочистостях. А це випускники нашої академії. Це гордість.
До ювілею у закладі також реконструювали їдальню. Тепер майбутні фахівці їстимуть із керамічного посуду. Тож курсанти гартуватимуть свій професіоналізм за відчутно покращених умов.
Стати рятівником, перш за все, необхідно мати в душі долю патріотизму, а вже долю професіоналізму можна набути в стінах, в тому числі і Академії пожежної безпеки.